Добрий день, мої любі малята! Пропоную вам пограти в цікаву гру «Знайди і порахуй маляток». Подивіться на цю картинку. Що дивного та незвичайного ви побачили? Так, так, діти, це малята, вони сховалися у квітках. Давайте будемо рахувати цих маляток. Подивіться на цю картинку. Діти, в які квіти сховалися малята? Правильно, це ж тюльпани. Порахуйте, скільки дівчаток. А тепер порахуйте, скільки хлопчиків. Складаємо цей приклад. Діти, перевіряйте, так у вас вийшло. Дві дівчинки та ще чотири хлопчика. Скільки всього маляток? Так, правильно, діти, в тюльпанах сховалося всього шість малят. Діти, роздивіться уважно цю картинку. Подивіться і скажіть, в яких квітках сховалися малята? Так, правильно, діти, це проліски. Порахуйте, скільки дівчаток. А тепер порахуйте, скільки хлопчиків. Порахували? Тоді складаємо цей приклад. Перевіряйте, ось так у нас вийшло. Чотири дівчинки та ще чотири хлопчика. Скільки всього маляток? Правильно, всього вісім маляток сховалися у пролісках. Продовжуємо далі гру. Подивіться цю картинку. Хто здогадався, в яких квітах сховалися малята? Так, діти, правильно, це нарциси. Порахуйте хлопчиків, порахуйте дівчаток. Тоді складаємо приклад. Перевіряйте, ось так у нас вийшло. Три хлопчика та ще дві дівчинки. Порахуйте, скільки всього малят. Правильно, діти, всього п'ять малят сховалися у нарцисах. Ну що, діти, продовжимо наш рахунок. Ви вже здогадалися, як називаються ці квітки, де сховалися наші малята? Правильно, це фіалка. Порахуйте дівчаток, а тепер порахуйте хлопчиків. Складаємо приклад.
Перевіряйте, ось так у нас вийшло. Дві дівчинки та ще один хлопчик. Скільки всього маляток? Правильно, всього троє малят сховалися у фіалках. Рухаємося далі. Розгляньте цю картинку, в яких квітах сховалися малята. Так, діти, це конвалія. Порахуйте дівчаток, а тепер порахуйте хлопчиків. Складаємо приклад. Так, діти, все правильно. Чотири дівчинки та ще додати три хлопчика. Скільки всього маляток? І знову все правильно. Всього сім маляток сховалися у конваліях. Діти, розгляньте цю картинку. Хто знає квітку, де сховалися малята? Так, діти, це підсніжник. А тепер порахуйте хлопчиків. А тепер порахуйте дівчаток. Складаємо приклад. Перевіряйте. Ось так у нас вийшло. П'ять хлопчиків, додати чотири дівчинки. Скільки всього маляток? Правильно, дітки, всього дев'ять маляток сховалися у підсніжниках. Ви молодці! Діти, роздивіться цю картинку. Ви здогадалися, як називаються квіти, в які сховалися ці малята? Так, дітки, це кульбаба. Порахуйте хлопчиків і порахуйте дівчаток. Порахували? Тоді складаємо приклад. Перевіряйте, ось так у нас вийшло. Один хлопчик, додати три дівчинки. Скільки всього маляток? Правильно, діти, всього четверо малюків сховалися у кульбабках. Діти, подивіться на цю картинку, в які квіти сховалися малята. Так, так, діти, це ж барвінок. А тепер давайте рахувати. Порахуйте дівчаток, порахуйте хлопчиків. Ну що, складаємо приклад?
Перевіряйте, ось так у нас вийшло. Вісім дівчаток, додати два хлопчика. Скільки всього маляток? Які ж ви розумнички, все правильно. Всього десять маляток сховалися у барвінках. Діти, подивіться на цю картинку. Які гарні квіти! Ви вже здогадалися, як вони називаються? Так, так, це ромашка. Давайте порахуємо дівчаток. А тепер рахуйте хлопчиків і складаємо приклад. Перевіряйте, ось так у нас вийшло. Дівчаток двоє, а хлопчиків сім. Скільки всього маляток? І, як завжди, ви молодці. Всього дев'ять маляток сховалися в ромашках. Діти, роздивіться цю картинку. Як називаються квіти, в які сховалися малята? Діти, так, це крокуси. А тепер порахуйте дівчаток і порахуйте хлопчиків. Складаємо приклад. Подивіться, ось так у нас вийшло. Три дівчинки, додати три хлопчика. Скільки всього маляток? Які ж ви розумнички! Все правильно, всього шість маляток сховалися у крокусах. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, чим ми займалися сьогодні на занятті. Так, ми повторили назви весняних квітів, пригадали цифри від одного до десяти, знаходили на картинках малят і рахували окремо дівчаток та хлопчиків, складали приклади та вирішували задачі. Ви дуже гарно працювали. До побачення, мої любі малята! До нових зустрічей!